двадцятий Сергій Ус, двадцять п'ятий Олексій Пархомчук, тридцять перший Вадим Стаднік, п'ятдесят п'ятий номер Денис Климюк, вісімдесят восьмий Дмитро Іванчук і дев'ятий номер Антон Гусєв, головний тренер команди Олександр Шестерньов. Севич складу Д Р Н К, тож у цієї команди прямо зараз двадцять один пункт. Один подає дотик. І для Матвійчука зараз. Проти нього Олексій Пархомчук діє, відбивається. Олексій. Захоплюють опоненти і новий темп атаки. Удар ближній. Пархомчук. Гусєв. Пархомчук, Пархомчук і відпрацьовує на власні Матвійчук. Центром. Прискорився Корнієнко. Корнієнко низом може бути добивання. Здорово. Відправив м'яча кіперу. Арсеній Нікітін. Сьогодні ще його підключень не бачили. І для Корнієнка передача. Корнієнко, Корнієнко проходить. Матвійчук із правої простріл і забиває Д Р Н К перший гол на п'ятнадцятій хвилині. Даниїл Кунцевич вражає ворота. Удар від Кунцевича. Є ще одна спроба вибігти до атаки від підопічних Олександра Шестерньова. Гусєв м'яча тягне, віддає на Уса, той п'ятою пробиває. Климюк, Климюк на долю! І заносить м'яча у ворота. Олексій Пархомчук. Показує, що все тут, показує, що все тут.
Кунцевич. Петросян стелиться в підкаті. І, друзі, тут уже він зрізає свого суперника. Жовта для одинадцятого номера Д Р Н К Назара Петросяна. Номер дванадцятий на Сергія Уса. Шаповалов. Проходить передача. Ось в один дотик. Стаднік, можливо, буде момент. Стаднік. Стаднік під лівою. Ось зараз. Власне, подібним чином сьогодні і весь Авангард діє. За рахунок чого? Ось проміжний такий, так званий проміжний результат здобуває. Нічию. Простріли! Занесе м'яча у ворота. Таки, друзі, на тридцять третій хвилині Д Р Н К забиває Валентин Кривенко, номер сім. Климюк. тридцять восьма хвилина розпочалася. Климюк діє не точно, Денис Климюк. Іванчук повз нього пройшов на ривку з м'ячем Валентин Матвійчук. Момент, удар! На Гусєв. Півтори хвилини, друзі, ще грати. Кунцевич. Назад Гусєв повертається. Кунцевич залишає м'яча за собою і зміщується ще і ще назад уже на своїй половині десятий номер. Врізає передачу вперед на Кривенка. Кривенко веде за бокової. На Гусєва. Той праворуч віддає передачу. Продовження від Іванчука. Климюк. Блокується це рішення. М'яч у грі. Назар Петросян м'яч під робочою лівою ногою. Гол. три один. Назар Петросян не схибив. Закотив м'яча у чужі порожні ворота. Той же Дніпро-М, зокрема, свій матч цього вікенду проводитиме, але завтра гратиме колектив Владислава Желіховського о п'ятнадцятій двадцять п'ять проти Чачарас. Корнієнко, друзі, і четвертий ще заходить у ворота авангардистів. Олександр Корнієнко, восьмий номер. Корнієнко, восьмий номер. Забиває свій м'яч також. чотири один.